Сторінка 293. Узагальнення. Параграф 70. Сучасні уявлення про систему органічного світу. У чому полягає єдність живої природи? Ви ознайомилися з різноманітністю основних груп організмів, мешканців нашої планети – прокаріотів, одноклітинних евкаріотів, водоростей, вищих рослин, тварин і грибів. Найпростіші за будовою серед них належать до прокаріотів. Клітини цих істот не мають ядра і багатьох органел, які наявні у клітинах евкаріотів. Це археї та бактерії. Серед бактерій є і гетеротрофи, і автотрофи, ціанобактерії, пурпурні та зелені бактерії. Рослини, тварини та гриби належать до евкаріотів. Їхні клітини мають одне, кілька або багато ядер. У цитоплазмі міститься багато органел. Клітини рослин мають хлоропласти, тому ці організми здатні до фотосинтезу. Вони належать до автотрофів. Серед евкаріотів є як одноклітинні, так і багатоклітинні організми. Клітина представників одноклітинних евкаріотів, інфузорії туфельки, амеби протея, евглени зеленої є самостійним організмом, який здійснює всі ті самі життєві функції, що й організм багатоклітинних істот. Серед них є й такі, які здатні до фотосинтезу, як от евглена зелена. До фотосинтезу здатні водорості та вищі рослини. Водорості представлені як одноклітинними, наприклад, різні види хламідомонад, діатомові водорості, так і багатоклітинними – спірогіра, більшість червоних, всі бурі водорості видами. Але багатоклітинні водорості, на відміну від вищих рослин, не мають справжніх тканин. Усі вищі рослини – багатоклітинні організми. У них наявні тканини, з яких формуються органи. Серед вищих рослин є вищі спорові – мохи, плауни, хвощі, папороті, нестатеве розмноження яких відбувається за допомогою спор. Для запліднення цим рослинам потрібне середовище з підвищеною вологістю. Насінні рослини головонасінні та покритонасінні або квіткові у процесі статевого розмноження позбулися залежності від вологого середовища. У них заплідненню передує процес запилення. Після запліднення в них формується насінина. У покритонасінних насінина оточується оплоднем. Нині покритонасінні – це панівна група рослин на нашій планеті. У більшості тварин також є сформовані тканини, які входять до складу відповідних органів. Органи тварин, які виконують спільні функції, формують системи органів. Цікавою групою тварин є губки. До складу їхнього тіла входять різні типи клітин, які спеціалізуються на здійсненні певних функцій. Але тканин вони не утворюють. Гриби поєднують ознаки, характерні як для рослин, так і для тварин. Вони гетеротрофи. Деякі представники справжніх грибів здатні співіснувати з фотосинтезуючими організмами, водоростями та ціанобактеріями. Так формуються асоціації гетеротрофних та автотрофних організмів, лишайники. Незважаючи на значні відмінності в будові та процесах життєдіяльності різних груп живих істот, у них є і спільні риси. Усі організми складаються з клітин. Усім живим істотам притаманні живлення, дихання, розмноження, здатність до росту і індивідуального розвитку. Усі нові клітини та організми утворюються, незважаючи на розмаїтність способів розмноження, винятково з материнських клітин. Спільною властивістю всіх організмів є здатність до саморегуляції, забезпечення узгодженої діяльності різних органел, клітини, різних клітин, органів та систем органів відповідно до змін у довкіллі. Завдяки цьому виникають адаптації, нові пристосування організмів до будь-яких змін навколишнього середовища. Отже, наявність спільних рис у прокаріотів, водоростей, вищих рослин, тварин, грибів і є свідченням єдності живої природи та єдності походження життя на нашій планеті. Які завдання сучасної систематики? Пригадайте, біосистематика – це наука, що досліджує різноманітність організмів. Її завдання є опис нових видів і надвидових систематичних категорій, їхня класифікація та надання їм наукових назв. Основи науки біосистематики заклав Ліней. Саме він уточнив поняття про вид організмів, запропонував принцип подвійних наукових назв організмів, запропонував основні систематичні одиниці та принцип їхнього підпорядкування. Принцип взаємопідпорядкованих систематичних одиниць, їх ще називають таксонами, полягає в тому, що таксони нижчого рангу об'єднують у таксон вищого рангу. Наприклад, види об'єднують у роди, роди у родини, родини у порядок, у зоології ряд, порядки, ряди у класи, класи у відділ, у зоології тип, відділи, типи, у царство, царство, у домен. Малюнок 71. Крім цих основних систематичних одиниць існують також і додаткові – підвид, надродина, надклас, підцарство тощо. За часів Ліннея організми об'єднували в таксони лише на основі подібності їхньої будови, але згодом з'ясувалося, що існують види, які важко, а буває і неможливо розпізнати зовнішньо. Такі види називають видами-двійниками. Тому у сучасній систематиці для встановлення ступеня спорідненості організмів, наприклад, належать вони до одного виду або є самостійними видами, використовують і інші категорії, насамперед особливості набору їхнього спадкового матеріалу, хімічного складу, зокрема білкових молекул тощо. Вид – єдиний таксон, який реально існує в природі. Натомість надвидові таксони – родини, порядки, ряди, класи, відділи, типи, царства – вчені систематики встановлюють суб'єктивно, базуючись на тих або інших доказах. Найвищим таксоном у сучасній систематиці є домен. Відомий біолог Геккель ще у другій половині 19 століття запропонував принцип, згідно з яким В один таксон можуть бути об'єднані лише нащадки спільного предка. Саме тому вони мають подібний набір спадкової інформації. Цікаво знати, Ернст Генріх Геккель першим запропонував враховувати ступінь спорідненості організмів у систематиці, запропонував назву екологія для нової науки. Сучасна система евкаріотів насамперед ґрунтується на дослідженні спадкового матеріалу різних груп. Вона свідчить про те, що не всі представники евкаріотів можуть бути розподілені між рослинами, тваринами та грибами, як це було раніше. Багато з них є самостійними групами. Певні групи одноклітинних евкаріотів споріднені з тими чи іншими групами багатоклітинних. Наприклад, нині предками багатоклітинних тварин вважають одноклітинних комірцевих джгутикових, а вищих рослин – зелені водорості. Цікаво знати, під час утворення нових назв певних груп організмів дослідники керуються положеннями кодексів біологічної номенклатури. Це зведення правил, які регламентують утворення і застосування наукових назв організмів. Усіх прокаріотів розподілено на два домени – археї та бактерії. А от система евкаріотів досить складна, малюнок 74. Ознайомимося з нею не для запам'ятовування. Амебозої – переважно одноклітинні мешканці прісних водойм, як от амеба протеї, але можуть оселятись і в організмах інших істот. Наприклад, дизентерійна амеба, здатні утворювати органелли руху та захоплення їжі. Псевдоподії – багатоклітинний представник слизових фуліго жовтий. Задньожгутикові опістоконти, від грецького опістон – задній та костон – джгутик. Клітини хоча б на одній стадії життєвого циклу, як от сперматозоїди савців, мають єдиний джгутик, розташований на задньому полюсі клітини, звідки і походить назва цієї групи. До задньожгутикових належать справжні гриби, тварини, певні представники одноклітинних евкаріотів, наприклад, комірцеві джгутикові. Архепластиди від грецького архай – давній та пластиди включають організми, здатні до фотосинтезу, вищі рослини, зелені та червоні водорості. Оболонки клітин архепластид зазвичай містять целюлозу, а хлоропласти оточені двома мембранами. Сархароза. Одна з назв походить від перших літер назв трьох груп евкаріотичних організмів, що входять до її складу: страменопіли, альвеоляти та ризарії. Страменопіли – велика група одноклітинних та багатоклітинних евкаріотів, до якої, наприклад, зараховують бурі та діатомові водорості. Їхні хлоропласти, на відміну від зелених та червоних водоростей, оточені чотирма мембранами. Альвеоляти – одноклітинні евкаріоти, в яких під плазматичною мембраною розташовані одномембранні сплющені структури – альвеоли, що виконують опорну функцію. До цієї групи, зокрема, зараховують інфузорії та малярійні плазмодії. Ризарії – вільноживучі одноклітинні організми, здатні утворювати численні тоненькі псевдоподії. До ризарій належать форамініфери. Екскавати від латинського excavatio Заглиблення здебільшого включають одноклітинні або колоніальні евкаріоти. На черевному боці клітини частини ескават розташований широкий рівчачок. Він слугує для надходження їжі до клітинного рота. Більшість екскават має 2, 4 або більшу кількість джгутиків. Серед екскават переважають гетеротрофи, але є і представники, здатні до фотосинтезу, наприклад, евглена зелена. Є і багато паразитичних видів, як от збудники сонної хвороби людини, трипаносоми.